You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Е, любі, вітаю всіх зі святом. Сьогодні День матері. Я бажаю вам, щоб цінувалося все те, а це дуже багато, бо кожна мама дуже багато робить всього. Я бажаю вам, щоб це цінувалося вашими дітьми, вашими близькими. І поділюся історією. Сьогодні Соня багато у мене на руках, я залишилась сама вдома. І, значить, в черговий раз вона лежить на мені. Телефонує сусід. Я казала, він дуже рідко приходить, але приходить сюди. Він тут постійно не живе. Телефонує, каже, я хвилин через п'ятнадцять зайду. Будете вільна? Кажу, ну добре, так. Рівно через п'ятнадцять хвилин заходить. Дарує квіти. Так він привітав мене з Днем Матері і сказав, що захоплюється. Ну, мені дуже приємно, <laughs> дуже приємно насправді. Так, добре, що Соня дала себе перекласти, і вона не у мене на руках, я з квітами просто. Ось, тому дуже приємно, така просто, просто увага. І тим паче увага, ну, людини не близької. Дуже приємна була. Це вже понеділок, і ми з бабусею Сонією встигли з'їздити на Оболонь на останній мій сеанс з мануальної терапії. Я вам скажу, що це мега-мега круто, що такий результат маю. Я практично вже взагалі не відчуваю болю, і я чесно скажу, я в якийсь момент думала, що воно взагалі нічого не допоможе. І щоб ось так ось після, ну взагалі у мене було чотири прийоми у нього, е, і після четвертого прийому взагалі все супер, як, як мені здається. На останньому сеансі ще попрацював із грудним відділом, бо я пожалілася, що там у мене м'ясо відчувається по одній стороні, дуже тягнув. Загалом мені дуже лікар сподобався і можна до нього звертатися. І так, це на прогулянці після цієї поїздки. Соня дуже часто проситься на ручки навіть на вулиці. Іноді я розумію, що її просто на вулиці прям потрібно погодувати, а іноді вона просто у вісні отак вертиться, крутиться, і її тоді просто треба тримати на ручках. Вона у вісні хниче.
Звісно, в такі моменти непросто, але я до цього нормально відношусь. Значить, дитині так потрібно, потрібна поряд присутність. Ну і відомо, що взагалі ще є так званий четвертий триместр вагітності, це якраз перші три місяці. І в цей період дитинка саме більше потребує ще мами. Забрала посилку з Укрпошти. Мені сподобались ось такі носочки окремими пальчиками. Це набір був чотири долари коштував всього. Ой. І вони такі на літо. На літо, бачите, класні будуть. Мені сподобались. Я цілий тиждень винашувала ідею зробити вдома солодку картоплю. І ось нарешті знайшла цей час. Робити її не складно, робити її недовго, але потрібно бажання і потрібен час. Як буває дуже часто, рецепт я брала у Клопотенка, але не клала туди алкоголь, який по рецепту був. До речі, дуже зручно такими застібками з Ікея закривати пакетики, щоб не розсипалось. Люблю перед початком приготування все зважити. До речі, у мене ваги ці уже років з десять. Ще ми в Чернігові жили, то мені подарувала тоді, ну, Денис подарував як подарунок на день народження. Завжди з собою намагаюсь тримати у запасі таку ось крону, бо щоб не було тоді такого, що довго не можу купити і не, не користуюся, або коли потрібно, щоб завжди було під рукою уже ці ваги. До речі, всі використані батарейки обов'язково збираю у пакет, і коли вже назбирається певний об'єм, то несу в А Т Б у такий невеличкий боксик. Хто пам'ятає, я якось ділилася, що ось цей безпроводний блендер мені дістався безкоштовно. Його я виграла у фотоконкурсі, завдячуючи ось цьому фото. Тож, повертаючись до рецепту, тут лише три інгредієнти – печиво, какао і згущене молоко. Алкоголь я не клала, і мені здається, через це вони не такі м'якенькі. Денису, наприклад, сподобалась більше ось ця моя картопля, ніж та, що в Рошені. А в Рошені трішки м'якіша, а по смаку мені також дуже сподобалось. Інгредієнти залишу в описі під відео, а кому потрібен повний рецепт, то заходьте на сайт Клопотенка. Я вбивала просто в гуглі солодка картопля, і там можна його знайти. Знаєте, вчора, вчора вихідні були, але я сама була вдома з Сонією, і вона довго була у мене на руках. І в результаті я не могла навіть поснідати. До одинадцятої точно я не снідала.
А, і тут питання, а чи схудну я від такого? Ну і хочеться, знаєте, розібрати, а, то скажу вам так, що скоріш за все ні. Бо, по-перше, від того, що я довго не їла, а тим паче і після ночі, по-перше, дуже високий кортизол у мене був, ми про це з вами вже розмовляли, і що негативно досить буде впливати взагалі на гормональну систему. По-друге, дуже високо підніметься гормон грелін, а це гормон голоду. І, як правило, потім лептин, це він відповідає навпаки за ситість, він довго не буде виділятися. Тобто ми будемо більше їсти. Отже, якщо буде більше цей гормон голоду у нас, то людина, не помічаючи навіть, більше їсть. А так як я зараз не, не рахую нічого, що я їм, то, скоріш за все, я з'їла більше, ніж це потрібно було взагалі організму. І таким чином відкладення ще й пішли у жиропідшкірну тканину. Знаєте, хочеться вже скоро літо, то хочеться скинути всі ці зайві кілограми, котрі залишились на мені після вагітності. Але помічаю дуже часто, що емоційний голод є. Тобто, коли я їсти вже не хочу, але хочеться чогось піти солоденького доїсти. І це більше психологічно. І, чесно скажу, я собі поки що це і дозволяю робити. Поки що я не знаю, скільки це буде тривати. Бо я по собі знаю, що колись настає момент, коли отак раз і все, я вже, я, я тоді бачу, що це вже критичний стан, <laughs> і потрібно повертатися назад у, у свій звичний режим. Я дуже надіюсь, що цей звичний режим скоро і настане. Просто коли тобі складно, коли ти ходиш там е, на руках з дитиною, коли е, невчасно можеш поїсти, голод більше у тебе стає, то воно потім все так, е, та ладно, я себе пожалію ще, я себе ще пожалію. Ось, але скоро потрібно буде братися, брати себе в руки, бо скоро літо. Хочеться виглядати на всі двісті відсотків. Тому треба починати. У мене вже думки були, е, але потрібно, як це сказати, е, потрібно самостримання таке, знаєте, і велике бажання. Там все буде. Яка гарна квітка. Це Денис подарував мамі, ну, подарував, купив, заїжджали вони в Епіцентр і купили. Дуже гарна, я такої не бачила, якщо чесно. Але ось покажу, як мало їй вологи було і яка вона була ще вчора увечері. Я як побачила, я злякалася, а коли сьогодні побачила оцю ось красу, Я в шоці була, як таке? Це начебто різні взагалі, це хтось взяв і горщик підмінив, хоча я знаю, що ні, от то воно таке було. І от така ось вона стала, коли її нормально полили. Не любить досить, ну це мама сказала, що вона не любить багато сонця. А воно якраз вчора, я її, ну, забула за нею, і я її побачила, що вона на сонці стояла активно, на активному такому. Дуже вообще, я так рада, що, що з нею все добре. І просто як, ну, живий організм. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.